Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels T V U A. Сьогодні, друзі, тема на каналі міні-буси чи баси. Бусифікація так звана, не дай Бог, але менше з тим. Коротше, маю в себе в колекції ось такого представника по цьому, по цьому формату. Один єдиний поки що. Ну, вже не один єдиний, але до цієї пори був один єдиний. Такий ось класняцький, як на мене, бусик, повністю металевий, тяжкий. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. І, коротше кажучи, вирішив я підібрати йому якусь пару по цьому форм-фактору. Але знайшлася ціла пара, то тепер до цього місці з цим <laughs> буде ціла трійня. Ну, давайте розпочинати. Коротше кажучи, завітав я на сайт Violity, відомий аукціон. Давно там не був, хоча я там і зареєстрований, дещо так підшукую, щось по темі, щось, щось цікаве. Ну, коротше кажучи, знайшов те, що трапилось перше на очі. <clears throat> Представник фірми Majorette, теж бусик, цікавенький, теж повністю металевий. Спрацювала моя ставка. Вона й була початковою в сто двадцять гривень. Я її, скажімо так, підтвердив. п'ять днів минуло по торгах. Ніхто мою ставку не перебив, тож я став власником цікавої модельки, як на мене. Ну, можливо, вам теж вона сподобається. Тож давайте її зараз звідси дістанемо та й побачимо, що саме придбав. Приїхала вона до мене з міста Луцька. Ось таке пакування. Трішки тут лапші напхано, картонка. І ось, власне, сама моделька. Це Majorette, ще старіший, аніж ось цей представник Hot Wheels. Це у нас тут дев'яносто четвертий рік, друзі. Карта пошкоджена, м'ята перем'ята. Але факт тот, що сама моделька запакована і не відчинялася свого блістера ніколи. Блін, як я не люблю ці салфетки в прямому ефірі, але ж хочеться показати, як воно насправді є. Ось. Так, що ми тут маємо? Маємо тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Majorette. Теж тяжкенька штучка. Ось такий бус.
Шикарний теж, як на мене. Відчиняти я його не буду, нехай полежить поки що. Металеве днище, металевий корпус. І плюс до всього в нього ще відчиняються задні дверцята. Я, щоправда... А ні, вони не металеві, вони пластикові. Бо оця пройма з кузовом це метал, а воно навіть по кольору відрізняється, трішки світліше, жовте. Дверки пластикові. І що ми тут маємо за напис? Mini Eggs. Тобто в перекладі міні-яйця. Але чиї саме міні-яйця історія замовчує, хоч би якусь тут перепілку намалювали. А так здогадайтесь самі, чиї міні-яйця. Цікава назва, кумедна. Ось такий, друзі, представник. Маджорете. Так, ну якщо порівняти разом, то маємо, в принципі, схожі розміри, схожі форми, навіть двері цього так само розміщені, як і тут. Так, ну по передній частині. Можливо, це одне й те саме. Чесно кажучи, ну, Шевроле, мабуть. Шевроле. Або Форд якийсь. Ну, не знаю, не розбирався. Так, ось так, друзі. Ну, в кінці відео зробимо ваговий експеримент, який представник скільки за-, заважить. Ну, вже відчуваю, що Hot Wheels перемагає поки що. Так, це перша посилка. Друга посилка з міста Львова в ось такому пакуванні. Теж маю тут бусика, але від фірми Corgi, Британія. Щоправда, не ранній, десь кінець вісімдесятих, але все ж таки ще британець, не Китай. Так. Ось так, ось так. І ось так. І, боже, ось так. І знову ж таки. Так, ну тут явно вже він уступає по вазі і по розмірах, бо в нього кузов металевий, але днище плас-, пластикове. Господи, прости. Як воно мене оце... Оці мотанки задовбують, так само, як і вас. Шелестіти оце.
О. Ну і тут гірший стан трішки, він має кузовні пошкодження, потертості. Але не такі явно виражені, щоб це прям тут. Ну ось коцка. Ось коцка. Так, ну теж маємо двох, двохстворчаті двері, круглі вікна. Нічого не відкривається, я ж кажу, корпус металевий, днище пластикове. Так. Чи так, чи не так? Ось так. В ранніх версіях наліпки були бумажняного типу, а тут, бачите, воно, ну, як і в Hot Wheels, принти такі вже на металі, чисто така ультратонка наліпочка. Щоправда, тут саме Коргі ніде не вказано. Ну, але в об'яві було написано, що це саме Коргі. Ну, Бритейн, ю ес Van, американський Van. А, ні, ось. Коргі Юніор, блін. Сліпко. Клепки. Одна клепка позаду, дві клепки попереду. Ну і ось такий чудовий, в принципі, як на мене, вигляд це має. Ну тут, тут по, по фруктам тема. Ось, тут, тут все зрозуміло. Ну, міні-яйця це взагалі щось таке дивакувате. Ну, бачите, він по розмірах, звичайно, уступає всім іншим бусикам, але по, по темі саме так. Так, ну і що, давайте наостанок проведемо ваговий замір та й подивимося, хто саме виграє в цьому, скажімо так, забігу. Так, ну найлегший представник це у нас Коргі тридцять шість і вісім грама. Далі Маджорете. Маджорете затягнув на шістдесят один і сім грами. Ну і, здається, самий найтяжчий. Так, аж вісімдесят два грами, скажімо так, чистого металу.
Ось таке, друзі, було відео, таке в мене поповнення. Кому сподобалось, коментуйте, ставте лайки. Ну і все таке інше по бажанню. А на цьому все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. До наступної всім зустрічі. Хай вам всім щастить, вдалого всім полювання. Хто на кого чи на що полює, нехай обов'язково щастить. Побачимось. Всім па-па!